Угу.
Усім привіт! Мене звати Максим, я навчаюся в двадцятій школі, мені тринадцять років. Я полюбляю тварин і у мене самого є собака такса, яку звати Гаррі. О, я люблю грати у футбол, а також у мене є свій ютуб канал, на якому я знімаю різні цікаві та смішні відео. О, а ще я полюбляю читати. Найчастіше я беру книги у дванадцятій дитячій бібліотеці міста Полтави. І от остання книга, яку я прочитав, це була от така от книга сто сорок децибелів тиші, яку написав Андрій Бачинський. О, ця книга доволі цікава і мені вона запам'яталася. Давайте трішки я вам розкажу все ж таки про цю книгу, щоб ви розуміли, про що я буду далі розмовляти. О, в цій книгі йдеться про хлопчика о, Сергійка, який жив в нормальній родині, у нього була сестричка, о, тато, мама. О, він жив звичайним життям, займався музикою. Було у нього звичайне життя, але одного разу, коли він з сім'єю їхав на море, він втрапив в дорожньо-транспортну пригоду, ну, Д Т П. О, і о, внаслідок цієї Д Т П о, він не тільки втратив всю родину, а ще й у нього пропав слух. Він о, став глухим. О, як він думав, що взагалі життя далі ніякого немає. У нього немає сім'ї, і він тепер не може чути ніякі звуки, а він ще й був музикантом. Але після цього він потрапляє в інтернат. Він вчиться, але один день змінив його життя. Він зустрічає собі подружку, яку звали Яринка. Вона була молодша нього, і також у неї були, також вона не чула, у неї були вади слуху. О, вона о, не могла, о, вона навіть погано розмовляла, тому що у неї це була вроджена вада, і їй було складно розмовляти, бо вона не вміла. О, і о, він о, здружився дуже з цією дівчинкою, але сталося так, що цю дівчинку вирішив забрати додому на Закарпаття, в Закарпатське село. Її тато, але її тато її не любив зовсім. Її тато просто хотів, щоб о, ті гроші, які дають на о, те, щоб о, дівчинка жила, він хотів просто на них їх пропити, тому що він був п'яницею. О, і о, хлопчик вирішує спасати свою подружку, о, і він втікає з інтернату, о, дістається поїздом о, до о, міста Львов, О, і з Львова він хотів відправитися в село до дівчинки, о, до своєї подружки Яринки. Але о, в нього не вийшло, тому що його, коли він хотів проїхати зайцем, бо у нього не, не, не вистачало грошей. Його зловили. І, о, але він зміг втекти від поліції. О, і коли він ночував на вулиці, його зустрів один о, чоловік. О, він думав, що чоловік його не видасть і допоможе знайти дівчинку. Але чоловік хоч і був добрим. Але все ж таки він вирішив, що краще буде віддати хлопчика о, в інтернат назад. Але о, коли хлопчик підслуховує його розмову, то хлопчик наступної ночі тікає і відправляється о, в село. Цього разу йому о, вистачає, вистачає спритності, і він приїжджає зайцем. О, і далі починається саме цікаве розв'язка. Коли хлопчик приїжджає в село, то там уже о, поліція о, з, приїхали з інтернату, і всі вже там. Дівчинку врятували, і вони далі о, навчалися в інтернаті. А ще й дівчинка, у дівчинки повернувся слух. Отже, таку книжку я прочитала, вона справді цікава. Тут дуже багато пригод, дуже багато пригод. О, і о, о, ще о, в цій, от, яка мораль цієї книжки? Мораль цієї книжки, що дружба перемагає будь-що, будь-які перепони, які стають на житті двох друзів. О, дуже люблю читати о, книги, які я беру в бібліотеці. О, ще одна перевага бібліотеки, що коли ви приходите до бібліотеки, то ви можете попросити у бібліотекаря, щоб він вам дав якусь книжку. А бібліотекарі, вони справжні професіонали, вони знають, яка книжка цікава. І коли ви візьмете ту книжку, яку порадив бібліотекар, то я впевнений, вона вам сподобається. Так само, як було з цією книжкою, про яку я вам розповідав. Отже, читайте різні книжки, але обов'язково прочитайте цю книжку, я їм її рекомендую. О, вам вона справді сподобається. Дякую за увагу.